З вами розберемо сьогодні, для чого потрібна церква. Коли ми збираємося разом, це допомагає нам згадати, що ми є, по суті, командою прощених грішників, знову і знову переживати благодать Божу через Ісуса Христа і зростати в бажанні являти цю благодать іншим людям. Сьогодні люди, люди багато говорять про кінець світу, від кого він залежить, то, або від світла залежить, чи буде у нас Ісус на першому місці, чи ні, чи вистачає нам часу щодня приділяти Ісусу. Ви знаєте, якщо ми візьмемо біблійні всі такі катаклізми, потоп, Содом та Гомору, чому це сталося? А тому, що гріх дійшов до неба. Тому Ісус і сказав: ви світло для світу цього. І коли ви перестанете бути світлом для світу цього, тоді і прийде що? Кінець. На територіях деяких держав століттями темрява і зло, немає світла, немає просвітництва від Бога. Люди вірять, що їхній предок – тварина, і чинять як звері, як звірі. І ті, хто читають Біблію і бачать в ній стільки воєн, катаклізмів, не можуть читати, кажучи, що це кривава книга воєн. Але що відбувалося насправді у біблійній історії? Бог узяв цілий народ і винищував інші народи, які творили насильство, вбивали дітей, були садистами, збочинцями та сатанистами.